В московських студіях теж рве дах пропагандистам, бо як тільки вчора з'явилася інформація про те, що посадовці НАТО нині вивчають таке використання системи управління і контролю, а також літаків раннього попередження, бо структури Альянсу можуть використовуватися під час розгортання європейських сил в Україні. Зокрема, така пропозиція обговорюється на перемовинах, що проводяться між Францією і Великою Британією. Також сили використовуватимуть загальні можливості розвідки, бо Велика Британія та Франція мають у своєму розпорядженні засоби командування для управління великим багатонаціональним військовим контингентом в Україні. Тож, як розумієте, на болотах ллється через край. І пропагандисти знову дістали зі свого нафталінового арсеналу лякалок всю свою зброю.
Ну, по большому счету, это начало большой континентальной европейской войны, которая неизбежно приведет за собой удары вглубь европейской территории нашим оружием, в том числе, как я понимаю, всем арсеналом, который для этого существует.
Та й це ще не все. У пропагандистів дуже підгорає і через те, що Трамп, як виявилося, ну не клює чомусь остаточно на гачок Путіна. Але вони все ще намагаються переконати чи то себе, чи, може, свою невибагливу аудиторію, що інтереси Федерації та Америки спільні. Так, наприклад, Міхєєв знову намагався вразити усіх глядачів своєю глибокою аналітикою.
Действительно, Европа сегодня противопоставляет себя э, трамповской Америке и Трампу лично. В авангарде как бы Украина, да, с вот этим, так сказать, злым клоуном Зеленским. И по большому счету они не скрывают, что они этого, из этого Зеленского лепят антитрампа и будут его использовать как, так сказать, такой вот э, таран для того, чтобы э, завалить, так сказать, трамповскую политику, для того, чтобы помешать ему и так далее, и так далее. И здесь действительно вот тот пояс э, атлантистов, это Демпартия США, это европейские элиты, ну и, значит, на закуску в качестве тарана Украина, он совершенно очевиден. И я не очень понимаю, так сказать, видит ли это Трамп или нет, но вообще со стороны, вот если сиюминутную все-таки, так сказать, конъюнктуру оценивать, со стороны начинает казаться, что Европа вместе с Украиной э, начинает переигрывать Трампа. Они его готовы перехитрить, они готовы его, так сказать, да, или хотят заманить в ту же самую, так сказать, ловушку. Они хотят его пустить по той же совершенно колее, что, по которой шел, так сказать, Байден. И такое, и их средства массовой информации, их медиа создают впечатление, что это у них уже получается, это у них уже почти получилось. В этом смысле Трамп, если он действительно способен, да, размышлять и рассуждать, так сказать, как-то исторически, геополитически, мог бы понять простую вещь. На самом деле, действительно, интересы России и его интересы Трампа, как человека, пытающегося переформатировать Америку, переформатировать Америку, в определенной степени действительно схожи.
Ага, так, а що ж тоді далі має робити президент Сполучених Штатів Америки? Бо, судячи з того, що випльовують пропагандисти, то вони, мабуть, вже й подальшу політику Трампа у своїх вологих фантазіях бачать такою, яка підходить саме Путіну. Ну, це у схемі міжнародних відносин.
Если кого-то не поставить на место или не, значит, вывести со сцены, то Трамп будет выглядеть проигравшим. Вот та игра, в которую они тянут его, а давай опять давить на Россию, давай, так сказать, опять как бы санкции, там эти самые пошлины, оружие и все остальное. А Зеленского на самом деле, ну, надо принимать его таким, какой он есть, вот такой вот он, так сказать, все гений. Понимает он или нет, но в этой канве он проиграет, совершенно точно. Абсолютно точно, да. Если он пойдет по вот тому пути, который там Линдси Грэм, так сказать, предлагает ему, там вся вот эта вот демократическая, так сказать, тусовка, они как бы говорят ему: слушай, ну ладно, ты, конечно, Трамп, так сказать, мощный, значит, чувак, как бы, но ты учти, вот здесь вот конкретно ты должен идти так, как мы тебе скажем, это более верный путь, чем договариваться с Россией и так далее, и так далее. Если он пойдет по этому пути, он проиграет. Это совершенно точно. То есть в этой ситуации он должен показать силу. Для того, чтобы показать силу, надо с кем-то расправиться. Самый первый кандидат на расправу – это нынешняя, так сказать, украинская элита.
А так, власне, нічого не змінилося. Знову байки про нелегітимність української влади на першому місці. Бо діюча влада України є кістка в горлі для пропагандистів. Тому от звідки ноги ростуть, і от хто дуже сильно намагається змінити владу в Україні. Бо ж дуже хоче перетворити нашу країну на суцільні руїни. Адже скрізь, де ступає нога окупантів, або куди дісталися російські дрони та ракети, усе виглядає як локація із фільму жахів. Приміром, ось це один із популярних українських курортів на Одещині – Затока, яку окупанти своїми обстрілами перетворили на руїни. Колись тут відпочивали сім'ї та оздоровлювалися діти. Тепер курортна Затока позбавлена життя. Тут порожні вулиці та зруйновані або понівечені бази відпочинку. Загалом Затока зараз майже безлюдна, але на вулицях зрідка можна побачити бездомних тварин. А це вже Донецьк, і теж наслідки руского міра. Сьогодні там з кранів замість води тече каламутна рідина невідомого походження. Щоправда, не всім так щастить, бо з деяких кранів в Донецьку Взагалі давно вже нічого не тече. Ну а я ж нагадаю, одинадцять років тому Донецьк був розвиненим європейським містом із сучасним аеропортом, куди прилітали рейси з усього світу. Тепер же він поринув у середньовіччя, без елементарних благ цивілізації, таких як нормальне водопостачання та інфраструктура. Тому у нас з вами, українці, ще багато роботи. Давайте продовжувати підтримувати наші сили оборони, щоб вони відправляли окупантів туди, де їм місце, бо воно точно не на нашій українській землі.